Мої вітання. Сьогодні ми розглянемо, як в PowerPoint можна використовувати дії при наведенні. Для цього на сайті xeol dot com dot ua в гілці «Інформатика», комп'ютерні презентації, слайдові, PowerPoint, дивимося, наприклад, меню. В цьому відео показано, що є один пункт меню і два підпункти цього меню, тобто підменю. При наведенні на пункт меню розкриваються підпункти, при наведенні на відповідний підпункт він підсвічується. Отже, завантажуємо PowerPoint, слайд, зробимо йому розмітку порожню. Далі ставимо надпис, це і буде наш пункт меню. Вирівнюємо по центру, на вкладці Формат виберемо заливку, нехай буде ось така. Для того, щоб при переході на наступний слайд цей пункт меню залишався на місці і не було помітно переходу, ми продублюємо цей слайд. Тепер при переключенні ми бачимо, що цей текст залишається на місці. Додамо до цього ще два прямокутники. Це будуть наші підпункти. Підпункт один. Нехай в нього буде формат заливки ось такий колір. І відповідно я навіть скопіюю такий самий, тільки це буде підпункт два. Для того, щоб між ними було якийсь розмежувач, давайте задамо контур, якусь таку лінію. Ось. Таким чином, в мене вже готове розкрит, розкриття меню. Тобто, при наведенні на цей надпис текстовий, ми можемо перейти на цей слайд і буде здаватися, що меню розкрите. Я виділяю цей об'єкт, на який потрібно робити, з якого потрібно робити перехід, вставка, дії. Є дії по кліку на першій вкладці, нам вони не потрібні, ми будемо використовувати дії при наведенні.
При наведенні ми переходимо і є варіанти вибору наступний слайд або слайд і вказати номер. Кажемо слайд номер два. Запускаємо і подивимося, що у нас вже є. Так, ми перейшли на другий слайд. На другому слайді побудуємо прямокутник, який дозволить нам при наведенні на нього перейти на перший слайд. Автоматично він синього кольору, ми в форматі комірки змінимо на білий, на білий колір. І так як він на передньому плані, ми зараз його перемістимо на задній план, щоб бачити наше меню з підпунктами. Виділивши цей прямокутник, ми можемо встановити дію при наведенні на перший слайд. Запускаємо і дивимося, що зараз у нас є. Тобто ви бачите, що розкриваються пункти і при виході з меню вони закриваються. Далі продублюємо другий слайд і підсвітимо перший підпункт. Тобто зробимо фонову залівку світлішою. Таким чином, якщо я навожу на цю область, я потрапляю на слайд три. На слайд три. Зрозуміло, що зі слайду три я можу перейти на слайд два. Таким чином мені потрібний ще один дубль. Краще зробити дубль з цього слайду. Переміщу його сюди. І в цьому слайді підсвічуємо ось цей пункт. Таким чином я звідси можу переміститись на той слайд. На четвертий слайд. Тепер подивимося, що у нас є. Ось ви бачите, що ми рухаємося, вийшли. Тепер єдине, що залишилося при наведенні, ви бачите, на меню не закривається. Виправити дуже легко. Це на третьому слайді ми маємо при наведенні на ось цей пункт головне меню, що переходило на перший слайд.
Дивимося, що у нас вийшло. Ось так.